Всім привіт! Сьогодні 2 жовтня і будемо садити сорт бріла. Тут садив я в сорт бріла того року і не дуже прийнялось. Будемо ті всі старі кущики забирати і осядки відсаджувати. Сорт обріла. Сорт бріла в мене є в касетках. Зараз покажу. Трошки в касетках і в стаканчиках. Ось така касетка. Це у нас сортбріла. Сорт бріла я замовляв в поволіці волині. Канал YouTube. Зараз витягну і покажу кореневу. таке куренева. Це у нас в касетках. Ось такий курінчик. І зараз будемо висаджувати. Ямки її готова. Запихаємо. І пригортаємо. Так само наступне. Сятка. Там того року садив і не прийнялось. Не знаю чому. Попробую цього року посадити. Тут в мене ще є стаканчики. Комусь цікаво. Цього року або на другий рік можу ще продати. Ціна 15 гривень. Далі ще посадимо бріло і далі я піду покажу, а вже йду покажу сорт бурану і кабріло. У мене стаканчики. На другий рік Кого цікавить, пишіть. Тут є сорта змішані. Тут є чотири сорта. Тут є АМІ, полка, Альба і Айси. У тих ящиках кому цікаво пишіть. Тут є чотири сорта змішані. покажу Сорт Мурано і Кабріло. Це сорт Мурано. Сарює в стаканчики і в касетки. І ось така корнева вже її. Можу ядерну стаканчику і покажу. Sladmuranu. Tutaj ja wysadziłem jej Jeszcze o tym pokażę, bryć się skanicę. Chcę go корінь. Це сорт мурану. Це у нас сорт кабріло. Кого цікавить саженці, другий рік будуть. Так що пишіть зарями не знаю, ранні сорта будуть в стаканчиках далі я буду висаджувати сорт брила. А кому відео сподобалось, ставте лайки. Підписуйтесь на канал і коментуйте. Це в мене касетка готова на сорт кабріло. Тут в мене стаканчики. Посадити собі. Матушники. П'ять сортів Це у нас сорт Азія Усі так різними Сорт Азія Це нас на нас стаканчики на матушники Так що кого цікавить розсада, на наступний рік пишіть, буде у стаканчиках. Великі стаканчики 15, маленькі 14. Всім до зустрічі. Ось так я висадив сорт бріло. На Бугор і ось так воно в мене виглядає. Так у нас 35, так у нас 40. Така посадка. Якщо гарно проживеться, на рік будуть сажати. Буду співсажувати стаканчики і, може, і в кас касетки. Так, що кого цікавить, пишіть. Номер вайберів буде. В коментарях Сорт хороший та по ютуб каналі Полонитися в волині можете подивитись. На цьому буду відео закінчувати. Треба ще садити. Потім переходжу на посадку сорт кабрілу і сорт мурану. Так, що когось цікаві тканчикова розсада, пишіть. А наступний рік має бути 5-6 сортів. Може будуть ще і рами. З рем'я буде сорт Кабрило, сорт мурану. Може ще куплю сорт Оліна. Теж хороший сорт. І там в мене ящиках є. Але там є сорта перепутані. Так що когось кавить, пишіть. Всім до зустрічі! Жовтий, кінцевий липні, він 2 місяці ріма. серпень вересень, 2 місяці. Рукавиці за два місяці падають. Воно такі